Київське «Динамо» впевнено перемогло мальтійський «Хамрун Спартанс» із рахунком три нуль у матчі відповіді другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Загальний рахунок протистояння шість нуль. Проте, незважаючи на результат, ця перемога не викликала особливого ажіотажу серед українських уболівальників і футбольних експертів. Причина – низький рівень суперника. Колишній наставник «Динамо» і один із найавторитетніших футбольних фахівців країни Йожеф Сабо емоційно прокоментував побачене. За його словами, гра не справила жодного враження, а суперник взагалі не відповідає рівню Ліги чемпіонів. Сабо порівняв матч із тренувальним спарингом проти аматорської команди. Він також зауважив, що навіть італійський легіонер у складі Хамруна не додав якості грі мальтійців, у діях яких було надто багато помилок. Сабо зазначив, що київські динамівці виглядали розслабленими і діяли на низьких швидкостях, не демонструючи своєї звичної динамічної гри. За його словами, попри легку перемогу, матч не подарував жодного естетичного задоволення, і, за бажання, український клуб міг забити набагато більше м'ячів. У наступному раунді динамівці зустрінуться з більш серйозним опонентом – кіпрським Пафосом або ізраїльським Маккабі з Тель-Авіва. Сабо вважає, що саме Маккабі стане наступним суперником і може дати куди серйозніший бій. Підпишіться на канал, якщо хочете бути в курсі головних новин українського та європейського футболу. Напишіть у коментарях, чи згодні ви з думкою Йожефа Сабо. Чи має місце у Лізі чемпіонів така команда, як Хамрун Спартанс?
Audio Jungle.